Продовжується програма «Політекономія». Її веду я, Олексій Гарань. У нас в гостях пан Олександр Мотиль, професор Ратгерського університету, відомий політолог. Ми вже згадували, що він написав безліч книжок, а крім того, і художні книжки, і картини, але ми говоримо про політологію. І одна з ваших останніх книжок була, власне, присвячена порівняльному розпаду імперій.
Так.
Так? Тобто ви там брали кілька імперій.
Так.
І які ви брали імперії, як вони?
Ну, в основному це була радянська, російська, габсбурзька, нацистська і тоді і радянська, я вже згадав, радянська, так. Так що це були такі чотири в основні. Ну і там були тоді згадки про різні інші такі, ну, історичні імперії.
Ну, ми знаємо, що Путін, власне, ну, як він назвав розпад Радянського Союзу, що це була найбільша геополітична катастрофа. І я думаю, що, власне, тоді ми всі мали призадуматися, особливо тоді, коли він відновив радянський гімн. Я думаю, бо все це якось, воно так прийшло, да? От саме відновлення радянського гімну вже, власне, тоді показувало, в якому напрямку рухається Путін. А як ви вважаєте, Путін, він змінився за цей час, от коли він прийшов до влади, і Путін який... Чи це той самий Путін? Чи щось відбулося в його ментальності? Чи були... Бо, знову ж таки, я згадую його перший візит до Сполучених Штатів 2001 року. Я так тоді якраз опинився в Штатах, я був здивований, як Джордж Буш-молодший сказав тоді, що я глибоко заглянув в серце пану Путіну, я побачив, що це там така сама людина, у нього дача, у мене ранчо, ми звичайні нормальні люди. А чи ви вважаєте, що Путін пройшов якусь еволюцію із знаком мінус, чи, власне, все це було закладено з самого початку?
Та, напевно,
Чи?
Знаєте, відповідь, я думаю, так і так на ваше питання. З одної сторони, звичайно, він був кадебістом і залишився кадебістом. Знаєте, в нього є та така ментальність поліцейська. І це було видно ще й тоді, і видно тепер, і було видно за 5-10 чи скільки років тому. Так що з тої точки зору він не змінився. З іншої, звичайно, розумієте, він прийшов до влади, ситуація була відносно негативна для Росії, бо тоді був економічний занепад. Якраз йому пощастило, що в тому ж році, де він прийшов до влади, почали рости ціни на газ і на нафту. Так що це дуже йому пощастило, як сказав. І рівночасно, з огляду на різну політичну кон'юнктуру, він якось так відносно позитивно, нейтрально ставився до співпраці з Заходом, з Європою. Хоча вдома, в Росії, ви пам'ятаєте, були ці вибухи, <laughs> це в 99-му році, за які він, мабуть, про яких він знав, ну це ми знаємо досить докладно, і, можливо, навіть які він сам зорганізував.
Війна, да.
Ну, документально, чи можемо ми сказати, що це було документально підтверджено? Все-таки там знаки питання.
Документально підтверджено ні, але була книжка написана американським дослідником якийсь рік-два тому, такий Джон Данлоп, де він це все простудіював, і він прийшов до висновку, що Путін не міг не знати. Чи він це зорганізував, інше питання, але він не міг не знати. Що значить, він до тої чи іншої міри відповідав за те, що загинуло кількасот росіян, і це, звичайно, йому допомогло в консолідації його влади. Так що він тоді був вже гангстером, і він залишився. Так що тут особливих змін немає. Я думаю, головна різниця в тому є, що приблизно в середині, ну так приблизно 5-6 років, десь так в ну, 2005-2006 році, приблизно тоді, вже сконсолідувався його режим. Він на початку, пам'ятаєте, говорилося про якісь там різновиди демократичні, такі чи інші,
Ну, там іде суверенна ця демократія, там.
суверенна, та якась адміністрована, ну щось таке. Тоді вже було видно, значить, в середині останньої декади, десятиліття, що він фактично вже побудував квазіфашистівський режим. Я це дуже свідомо підкреслюю.
В сенсі Муссоліні.
В сенсі Муссоліні і Гітлера, звичайно, так.
Муссоліні, тобто ми і не Гітлера.
Ну, хай буде навіть і Гітлера.
Тому що,
Так, звичайно, звичайно. Та там, знаєте, я досить тим питанням займався, тоді якось я написав кілька, до речі, про це статей. Мене вважали в загальному, ну, варіатом, що я взагалі таке порівняння роблю про Путіна. Мені здається, що воно тоді було абсолютно переконливим, а тепер вже цілком переконливим.
ну, з квазіфашистським режимом я погоджуюся зараз, ми це бачимо.
Знаєте. Так.
Стосовно нацистського, мабуть, все-таки це різниця.
Там ще є певна різниця.
Це...
Я маю на увазі фашизм як такий різновид політичної системи, де є авторитарна система з таким харизматичним лідером, як псевдо.
Так, тобто, так, з цим я погоджуюся, да. Бо псевдохаризматичний. Його важко назвати, от в чому цей феномен? Його важко назвати харизматичним, але скоріше навпаки, він не харизматичний.
Але якось, ну, звичайно, вам і мені, знаєте, моїм колегам, знайомим, але росіянам це імпонує, розумієте, так що це є все відносне.
Низенький, мершавенький, це...
Я коли дивлюся на якісь там фотографії Гітлера, чи, до речі, а тим більше Муссоліні, ну, важко мені уявити, як могла би серйозно людина ставитися позитивно до такого несерйозного чоловіка. Але, звичайно, йому це вдалося. І їм це вдається тим способом, що вони, звичайно, представляють себе в такій формі такого, ну, свого роду такої надлюдини, вони такі надчоловіки. Путіна це дуже виразно, як він там, знаєте, роздягається, ходить з карабінами, на конях сидить, там якісь дівушки при нього співають. Ну, це ж кумедно. Але це властиво є той Ця прикмета авторитарного режиму, яка приближає вже тоді той режим не до звичайного авторитаризму, де таких лідерів немає. Вона вже і тоді перетворюється режим на фашистівський. І якраз і це.
Цікаво, тобто це цікава кумедність, тобто у фашистських режимах є певна кумедність.
Ну, це, по-моєму, кумедність, але вони грають на тому такому, на тій маскулінності.
Ага.
Знаєте, вони такі чоловіки справжні, мачо.
Мачо, да.
Знаєте, як і ця пісенька про нього, «Я хочу такого, як Путін». Знаєте, так можна собі уявити таку саму пісню про Гітлера чи про Муссоліні. Важко собі уявити таку пісню про Піночета чи про Франко. Знаєте, чи про іншого якогось авторитарного лідера в нормальній авторитарній державі, де вони.
І чекайте, як ця пісня називається? Я хочу...
Я хочу такого, як Путін. То знаєте, звичайно, то кілька років тому страшенно популярно, там були дві дівчинки, співали в коротеньких міні-спідничках, ну, про Путіна.
А, такого, як Путін. Угу. Чекайте, але ми знаємо, оскільки ви згадали про цю пісню, я можу відкрити нашим глядачам невеликий секрет, бо ми перед передачею дебатували, чи згадувати нам іншу, так би мовити, поезію. Но оскільки ви згадали іншу пісню, давайте згадаємо нашу поезію, що Путін такий-то, такий-то, ла-ла-ла-ла.
Будь ласка.
Так? І я знаю, що з цього приводу виникла навіть велика дискусія, як це перекладати англійською мовою, як це перекласти, знайти відповідник англійської мови. Там були різні підбірки, я не знаю, чи варто їх повторювати, як би ви переклали?
Ну, знаєте, є в англійській мові, може, є 10-15 різних слів, які, ну, є синонімами цього слова.
Угу.
І ті переклади, які я бачив, вони вживають певні слова, які в основному означають, що це є людина якась тупа, неадекватна, придуркувата, щось в тому роді. І якщо йде мова про це, якщо хочете сказати, що Путін якось, ну, придурок, ну, то це відповідно. Я це розумію скоріше в сенсі, що Путін гад.
Угу.
Це я так розумію, можливо, помиляюся. Якщо це так, значить, що він якийсь нечесний, він недобрий, він гад, він є людина негативна. Не придурок як такий, але негативна. І я би це переклав дуже просто, якщо можна.
Ну, англійською мовою, да, англійською мовою, да, не будемо.
Англійською мовою. Українською не будемо, англійською Putin is a prick.
Угу.
Це є людина несимпатична, це є людина гад, і ще до того тут є та алітерація, так що це, принаймні по-англійськи, воно якось підходить. Так що якби хотіли це заспівати по-англійськи,
Це можна процитувати? Вас після цього пустять в Росію?
<laughs> навряд. Після...
А ви, до речі, в Росії останнім часом бували? Чи?
Останнім часом ні. Ну, я останнім часом почав такі речі писати про Путіна.
Що і без цього б?
Я думаю, так, без цього. Я кілька тижнів тому написав взагалі статтю про нього, де я закінчив ну, блог свій і сказав: "Путін, please shut up".
Ну, абсолютно делікатно, делікатно, да.
Дуже делікатно, але, ну, але, знаєте.
Скажіть, будь ласка, знову ж таки, вертаючись до вашої книжки про розпад імперії. Бо зараз, якби говорять, що Путін своїми діями наближає розпад Росії. Наскільки коректно про це говорити? Я пам'ятаю, після розпаду Радянського Союзу, власне, було досить багато статей в західній пресі, в тому числі і в академічній, де йшлося про потенційний можливий розпад Росії. Але ми бачили, що і здавалося за Єльцина, що це може відбутися.
Угу.
А потім Путін таки, йому вдалося це сконсолідувати, за що його, очевидно, частина російського населення і полюбила. Потім вона теж в ньому знову ж таки розчарувалася. У мене, до речі, багато знайомих із середнього класу, які оцей момент консолідації російської держави, вони підтримували Путіна. А останні кілька років кажуть, ні, нам досить уже цього.
Угу. Угу.
Як ви думаєте, от зараз знову пішли розмови про можливий розпад Росії. Наскільки вони виправдані з академічної точки зору?
Мені здається, значить, я можу собі зовсім легко уявити, по-перше, розпад цього режиму. Це перша точка. Значить, цей режим, який я назвав фашистівським, не повністю фашистівським, але таким фашистоїдським, скажімо так, чи квазіфашистівським, бо він не зовсім такий, як в Італії чи в Німеччині.
Тобто квазі, фашистоїдським, да. Безумовно.
Але він приблизно має всі ці риси. Це є режим, який просто, ну, він проіснувати задовго не може. Там є побудовані, так би сказати, внутрішні противоріччя. І головне противоріччя полягає в тому, що вся влада формально і до великої міри неформально є в руках одної людини.
Але давайте згадаємо, як довго існував режим Франка, хоча там
Розумієте? Звичайно, звичайно. Значить, це не означає, що...
або Салазара.
Та, ну добре, вони померли, і тоді відносно скоро, розумієте, змінилися режими. Так що Путін, оскільки він є відносно молодий, відносно здоровий, може ще проіснувати на цьому світі 20 або більше років. Звичайно, з кожним роком він перестане бути ефективним. І що тут дуже важливо, не забувайте, одне з найважливіших джерел його легітимності, його сили, його влади є якраз ця спроможність себе представити як таким сучасним Тарзаном. Розумієте? Де він, знаєте, стоїть, ну уявіть собі, йому буде 75 років, вийде, на що, ну сидітиме далі на тому коні, розумієте, без сорочки, це вже сміховисько, такого не робити буде. Так що з кожним роком його спроможність затримати це джерело влади, воно зменшає.
Але це щось дуже довго чекати нам.
Це одне. Ні, я вважаю, розумієте, ну це одне.
Він все-таки, будемо об'єктивним, він форму береже.
Так. Ну, так, ну, можливо, це важко сказати, але припустимо, що це так. Важливіший фактор є те, що він побудував режим, який є гіперцентралізований. Такі режими є неефективні, це ми знаємо. І під тим оглядом, до речі, його режим дещо нагадує Януковича режим. Чи, скажімо, може навпаки, Януковича дещо нагадував путінський режим. І тут є ті ж самі розкладові тенденції. Значить, він є гіперцентралізований, значить, неефективний, глибоко скорумпований, і ми це знаємо. І цей режим проіснував до сих пір і міг росіянам дати відносно багато, ну, принаймні певним росіянам, завдяки одному фактору і тільки одному фактору, тому що був ріст економічний, а цей ріст відбувався не тому, що економіка динамічна, бо вона не є такою, а тому, що були ціни високі на газ і на нафту. І як знаємо, по-перше, самі росіяни вже казали, що цього росту економічного протязі наступних 10 років не буде. Вони передбачають якийсь 1% на рік. Це ніщо, це замало. Рівночасно знаєте, є сланцева революція, і шукають різні інші джерела енергоресурсів і в Європі, і в Україні, по цілому світі. Отже, ця зброя, яку Росія мала, і яка давала Путіну якраз і ці ресурси, якими він міг підтримати свій режим, вона відпадає. Отже, з одної сторони, він тратить ці джерела легітимності, з іншої сторони, ця зброя відпадає, з третьої сторони,
Ну, хто його знає, як прогнозувати? Все-таки нафта лишається нафтою, да? Навіть якщо ціни падають, то все одно.
нафта лишається нафта. Але це вже велика різниця, розумієте, колись просто, знаєте, він прийшов до влади і в того самого року скільки піднеслася ціна? 2-3 рази, щось таке, приблизно за кілька років. Такого вже не буде, такого вже не буде. А економіка скорумпована. А тим більше його це коло людей, які його, так би сказати, підтримують, вони теж глибоко скорумповані. Вони теж очікують, що їм цей, ну, гангстер головний далі даватиме всі ці якісь дотації. А це перестане.
Ну, дивіться, ми говоримо, це економічні фактори, але ви говорите розпад режиму. От мені важко уявити, все-таки це, так би мовити, режим з опорою на силовиків, на кагебістів. І мені здається, що навіть з тих, скажімо, openings, да, які от були за режиму Януковича, так, ну, власне, ми знаємо, що все одно у нас було набагато плюралістичніше, да, і олігархи грали в свою гру, а тут все під контролем, якби, у Путіна. Тобто, як може?
Ну, зараз тепер під контролем, але в дійсності, напевно, знаєте, ми знаємо, 2 роки тому були масові демонстрації, знаєте, в Москві і в Петербурзі. Навіть цього року, кілька місяців тому, здається, 50 тисяч вийшло в Москві. Значить, все-таки існує якесь незадоволення. І найважливіше, розумієте, бо постійно звертаються увагу на те, що в нього рейтинги 80 плюс відсотків. Ну, звичайно, це дуже імпозантно.
Найважливіше, скільки його людей підтримують в Москві і в Петербурзі.
Це дуже правда.
Це найважливіше. Якась там Тула, якийсь там Владивосток.
Та, по-моєму, найвищий рейтинг був, підтримка на виборах була в Чечні.
Ну, власне, зрозумійте, це не цікаво. Революції, коли відбуваються, а я не кажу, що завтра буде революція в Росії, але революції відбуваються, коли є незадоволення і коли відбувається яке повстання в столиці чи в головному місті. Так було в Парижі, в Києві, до речі, вже так другий раз. Це важливо. Отже, коли є незадоволення цього класу, тих людей в Москві, Петербурзі, тоді стоїть режим під загрозою. Якщо вони задоволені десь там в Сибіру, це нікому не цікаво. Те саме в Америці, до речі. Знаєте, Нью-Йорк, якби я був революціонером, я почав би революцію в Нью-Йорку, в Вашингтоні.
Ви хіба в молодості не були революціонерами?
Ну, це було проти українського естаблішменту, так що <laughs> це було і, ну, в Нью-Йорку, так.
Мабуть, вже були лівими. Істеблішменту де? В Нью-Йорку, да, в українській діаспорі. Да, діаспорі.
Діаспор, так. То було молодь проти діаспорного естаблішменту, так.
Ну да, тому що, звичайно, всі, хто є професорами в академії, вони в молодості, очевидно, не могли не бути лівими революціонерами і так далі. Да? Потім дорослішають і розуміють. Але ви говорите про розпад режиму, тобто ви можете передбачити перехід до якоїсь демократії в Росії, чи...
В принципі, так. В принципі, так. Мені здається, що це зовсім можливо. Значить, знову ж, не завтра. Але, припустимо, за 5, за 10 років, мені здається, що це можливо. Я, з одної сторони, я знаю, і люди переконані, що серед росіян панує такий менталітет, авторитарний, політична культура і так далі.
І це правда?
Це правда, я з тим повністю згоден. Рівночасно ми знаємо, що існують теж і моменти в історії, їх було вже відносно багато, до речі, 90-ті роки за часів Єльцина, чи навіть і 80-ті, кінець 80-х за часів Горбачова, де існували, скажімо, ну, такі відносно демократичні ліберальні тенденції. Вони можуть повернутися. Звичайно, передумовою повернення таких тенденцій серед стратегічного населення, маю на увазі знову ж Москву, Петербург, це є фіаско режиму. Значить, коли люди шукатимуть якісь альтернативи, якщо побачать, що цей режим неспроможний забезпечити економічний ріст, неспроможний забезпечити стабільність в країні, тоді, звичайно, шукатимуть альтернативу. І демократія буде одною з такої альтернатив.
У нас небагато, і ви можете уявити собі російського демократа, який повертає Крим Україні. Я не можу.
І мені важко уявити, але тільки при такій умові міг би повернути Крим.
Але от якщо відбувається розпад режиму, ситуація стає нестабільною, коли, власне, отут я можу дійсно уявити.
Тоді так, в таких обставинах це можливо. Ви розумієте, тоді, ну, припустимо, і будуть якісь інші лідери, кандидати на лідерство серед них.
Вони все одно будуть грати на російському патріотизмі, на
Так і ні. Ну, звичайно, можуть грати дуже, можуть грати менше. Один може, знаєте,
Я боюсь, що за цей час в Криму просто вони будуть змінювати ще демографію.
це можливо, звичайно.
Відповідно.
Це, звичайно, можливо. Ну, але це важко сказати, розумієте, бо зараз тепер відбувається економічний колапс. Там проросійське населення – це до великої міри старше населення, так що демографічно можна передбачити відносно великі зміни. Кримські татари, розумієте, так що це складно.
Ну, це зрозуміло.
Це складно передбачити, що якраз і буде в Криму. В кожному разі, якщо відбудеться свого роду зміна чи колапс цього режиму фашистівського чи фашистоїдського, демократичний режим стане реальною альтернативою.
Або це буде квазі якась демократія.
Квазі, звичайно. Ну, слухайте, квазі це вже краще, ніж квазі-диктатура, правда?
Ну, я з цим згоден.
Знаєте, по-моєму. Але в таких обставинах, де нестабільність, де валиться режим, де будуються інші, де є ну, різні якісь конфлікти міжелітні, може навіть і розпастися ціла країна. Чому ж би ні? І до того, знаєте, те, що Путін зробив це вторгнення, по-моєму, ідіотське в Крим, що він це перебрав, це відкрило властиво всі двері для різних Абсолютно.
Для сепаратизму в самій Росії.
І скоріше чи пізніше вони будуть на це звертати увагу і скажуть: вибачте, якщо вам, то чому не нам?
Але нам своє робити. Да? Нам треба робити сильну, потужну Україну, яка буде привабливою для власних громадян і для Криму, і привабливою для росіян, які будуть про щось думати.
Звичайно.
Да? Вони будуть мати цей приклад. Дякую вам за цю розмову. У нас в гостях був професор Ратгерського університету Олександр Мотиль. Дякую вам дуже.
А я вам дякую.